38-річний лучанин організував нарколабораторію. Разом з трьома спільниками заробляли більш як півмільйона гривень щомісяця. Наркотики та психотропи великими партіями продавали по всій Західній Україні. Злочинну групу викрили волинські поліцейські. На відео видно, як вони разом із спецпризначенцями затримують виробників психотропів у їхніх же домівках.
Лягаємо на землю, виконуємо команди! Національна поліція працює! На землю! На землю! На землю! Давай на землю! На землю! На землю! Національна поліція!
Організатор керував роботою, розподіляв смертоносний товар, займався конспірацією, транспортом та ділив гроші. Один з трьох інших, 41-річний мешканець Луцького району, завідував нарколабораторією та, маючи знання у хімії, виготовляв амфетамін. Наркоцех організував у своєму ж будинку. Інші двоє теж лучани, 21 та 29 років. У лабораторії правоохоронці конфіскували майже 2 кілограми амфетаміну, обладнання, ваги, різні хімічні речовини, автівки, великі суми грошей та блокноти із записами про прибутки. До слова, кілограм наркотичної речовини знайшли у схованці у стіні будинку лаборанта.